Найбільше з подарків ми перше місце, не пам'ятаю вже який рік, кожен рік, це сто процентів, мандарин.
Это у нас ассоциация мандарина, а у детей откуда они возьмутся?
А ми їх навчили, бо ми ставили то, що нам хотілося. Але дуже багато писем, і чим кожного року все більше соціальні письма, такі не дуже хороші. Так інколи, знаєш, там, не маємо гроші, прийшли нам гроші. Там, виключили у нас електрику, бо не мались ми гроші, холодно, тому нас не запалимо ялинку. Знаєш, таке. У кого батьки, або було навіть в мене письмо: Миколай, забери мене із дідома. Я не хочу тут жити, дай мені маму, тата. Ну, знаєш, такі, такі письма не дуже любиться читати. Так, хова так, комочок стане в горлі. Та. Середня кількість, я так скажу, від двох з половиною до трьох з половиною, це середня кількість. Ну, трьох, три тисячі дали, листів, це середня кількість.
Тисяч.
Були максимальні кількості, там було до дев'яти тисяч було. І була мінімальна кількість двісті. дві тисячі четвертий. Якась подія була.
Мандаринів вистачало.
Да, мандарин. Уже поштарі навіть не звідають, куди. <laughs> Вже авто, автоматом, знаєш.
А тут кидають, просто діти приходять.
Та, ні, хоч де, по всій області, і вже поштарі знають, що треба скинути в Ужгород, а в Ужгороді. Головне, що п'ять років назад з'явився значок України.
Так.
А потім Різдво, Христос ся рождає, нова радість стала, вертепи співають, падає сніг лопатий, чекаємо свята.
Добрий день. Чи можна у вас відправити письма? Можна, в якое віконце? Кур'єрська доставка. Іванин Артур Миколаю. Село Липовець. Полонинська вулиця. Діду Морозу, то мені. Ну да. О! То у нас більше трьох тисяч. Так, Миколаю. Миколаю, то брат мій, знаєте, там живе далеко. То вообще на мадярській мові. Дід Мороз, а можна мені заміж за Колю? Конечно, можна. Сьогодні можна все.
Ще трошки. Рахуй, діточко, рахуй, маленька, рахуй. І я до тебе прийду тридцять першого. Три тисячі листів ми відправили, біля трьох тисяч сьогодні.
Що найцікавіше?
Найцікавіше, що пишуть з різних куточків не тільки нашого Закарпаття, але й з світа, з усього. З Мадярщини прийшло, з Словакії прийшло, з Румунії прийшло чотири письма, я не знаю, як читати, ну там розберуться. Ну, Україна, Закарпаття, Росія, Білорусія. Ем, і ще, ще з, з Молдови ще прийшло чотири. Так, теж чотири, так як і з Румунії. Вообще, дуже, я не знаю, дуже активні діти в цьому році.
І Миколай бородатий.